Стоп-сигнали від тривожних думок. Є дуже класний метод, стоп-думка називається, який допомагає не просто перестати негативно думати, а переключити ваш фокус уваги і знайти альтернативні дії. Тож давайте трошки про нього розповім. Як це можна застосувати? Як тільки ви зловили себе на якійсь негативній або тривожній думці, ви прям можете сказати собі подумки слово «стоп», або так прям намалювати у своїй уяві, або уявити червоний, е, світ світлофора. І в цей момент, коли ви сказали собі «стоп», треба одразу перемкнути свій мозок на якісь інші думки. Ну, наприклад, можна рахувати від ста, е, з, е, відніманням по сім до одного, типу сто, дев'яносто три, вісімдесят шість, і, і так ваш мозок буде перемикатися вже на іншу діяльність. Також можна зробити такий детальний опис предметів навколо вас, виконання якихось, е, простих математичних завдань, е, малювання, розфарбування, е, можна одразу зробити якісь фізичні вправи. Тобто тут важливо не просто відволіктися, а повністю перемкнути, е, фокус уваги на нову діяльність. Тому що дослідження показують, що не може наш мозок одночасно утримувати два різні фокуси уваги. І вам треба перевести ці ваші тривожні думки у якусь нову іншу діяльність. А ви пишіть у коментарях, як ви справляєтесь із тривожними думками.